Так, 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 ще трошки. Постав язичок на нижню губку і потримай його, як млинець лежить на сковорідочці. Ой, молодець. Набирай повітря носиком і подмухай на крильця. Так, ще сильніше. А набираємо повітря чим? Носиком. І видихаємо повітря. Вдихни повітря носиком і видихни через рот. Подивись, як це роблю я. А тепер ти. І так набирай повітря носиком і співай пісеньку насоса. Давай. Молодець. Давай спробуємо з тобою поставити наші мовні органи в таке положення, як я розповіла. Розтягуй губки в посмішці. Розтягни губи в посмішці. Розтягни. Так, зубки парканчиком, язичок за нижніми зубами, голосок буде спати і спробуємо подути. Яке повітря?
Холодне.
Голосок. Які рослини вибрали тато і Сашко?
Сашко і тато вибрали рожеві верески.
І ще що?
І тую.
І тую, молодець, правильно. Саша, ти був уважним, правильно відповідав на мої запитання, і ми з тобою попрацюємо далі над текстом, але у незвичайний спосіб. Пограємо з тобою гру, яка називається «Посади клумбу в контейнері». Давай підійдемо з тобою. Так. Ось перед тобою все для цього є. Вдінь, одягни, будь ласка, рукавички, щоб не забруднив руки. Так, що тут перед тобою є? Ану подивись, що тут є?
Рослини.
Ще що є?
Контейнер.
Контейнер, ґрунт і вода.
Ґрунт. Вода.
А тепер послухай мене уважно. Я зараз буду тобі задавати запитання, ти на них відповідати, а ще будеш виконувати мої доручення. Тому ти маєш бути уважним. Слухай мене, будь ласка. Що спочатку зробив ветеринар? Що він спочатку?
Спочатку ветеринар оглянув лапку собаки.
Так, оглянь, будь ласка, лапку собаки. Так. Що ти зробив?
Я оглянув собаки лапку.
Візьми, будь ласка, мазь і замасти рану собачці. Так.
Так. Візьми ватну паличку, замасти. Так, молодець. Салат.
Салат. Звук С на початку слова.
Каша. Так. Суфле.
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 Суфле. На початку слова.
Звук С.
Звук С на початку слова.
Так, молодець.
Христиночка, читаємо уважно. Вже знає. Добре.